Всім привіт! У мене сьогодні загалом такий день зйомок. Я вам хочу сьогодні показати розпаковочку моїх продуктиків, які я собі замовила. Це таке невелике замовлення, але все-таки цікаве. Тут продукти з сайту Notino, Makeup та з Аврори. Я пропоную розпочати, будемо працювати по баночках. У мене є велике, почну з них. Перше, що я хочу вам показати, це шампунь від бренду Оши з кератином. Ось така розовенька. Тут пише нуль відсотків сульфату і парабенів. Це шампунь з Аврори. Тут я не бачу, так би мовити, жодного арт, так якби, коду, але все одно ви це зможете знайти. Ось такий шампунь, буду його зараз пробувати. Тут чотириста грамів, сікалоя, колаген та олія авокадо. Загалом, як ми знаємо, колаген повинен випрямлювати волосся, я це не буду робити, мені просто сподобалося таке пакування, я його обрала, взяла маленьку, бо там є велика літрова і ось ця чотириста міліграмів. Я обрала її, вона була по знижці, щось там шістдесят гривень, тому буду пробувати, як вона працює. Так, поставлю тут, у мене дуже прям багато. Також обрала шампунь від бренду Зяя. Це у нас бренд з Польщі, виробник Польща. Я вам забула сказати, звідки ось цей виробник. Я зараз подивлюсь. Адреса виробничих потужностей місто Харків, тобто це наш український бренд. Це у нас Польща. Тут п'ятсот міліграмів. Це шампунь проти лупи. У мене є така проблемка, це хвороба, яка не лікується, відповідно, але можна щось, у мене загалом є чим мастити, мазати, це проходить, але мені захотілося спробувати шампунь якусь таку проти лупи, можливо, це буде трішки, так би мовити, зменшувати мій дерматит, який в мене і так є. Тому я взяла собі ось таку шампуньку від Зяя, не подивилася, що є. І тут натуральний шампунь, тому будемо дивитись. Це для всіх типів волосся. І я вже один раз помила голову цією шампунькою, але тут потрібно іще. Хоча з першого разу мені вона сподобалась. Я... У мене волосся було, напевно, три дні не жирніло від неї, тому це вже плюс. І у мене ось завершився мій бальзам, тому я обрала собі маску цього разу від Kallos з шовком, сілк, бачите. Тут оливкова олія і протеїни шовку. Це літрова баночка, вона коштувала сто двадцять гривень зі знижкою. Шампунь Зяя було сто гривень. Ось тілечки її, вона повна. Аромат, ну, напевно, якимось шовком <laughs> пахне.
Е, я не знаю, як вона, буду дивитись, відповідно, вже в порожніх баночках вам розкажу. Е, наскільки її винес-, е, вистачить, також не знаю. Е, цю масочку потрібно тримати п'ять хвилин і потім змивати. Ну і декоративні покупки також Аврора покажу спочатку, Love It. Е, тут пише Бахтанінг, Liquid Ear Shadow, ось такий глітер. Ви там побачите, він в пакуванню. У мене пакування прям порвалось. Тут немає, я б вам хотіла сказати, який тут артикул, але бачите, його немає. Хоча це, якщо є, ви побачите. Воно є, напевно, в трьох відтіночках, принаймні у мене в нуль третьому, тій Аврорі ще була, більше не було. Але я теж знаю, що є ще нуль перший, нуль другий, дуже класне пакування, така маленька. Зараз вам покажу, як це щось таке лавандове, фіолетове, щось схоже до Glam Bee, колекція Glam Time, яка у мене є. Ось такий аплікатор і ось такий, бачите, фіолетоватий відтінок. Мені здається, це прям трішки темніше, бо Glam Bee прям такий лавандовий-лавандовий, тут прям фіолетовенько. Загалом будемо дивитись в якомусь відео, і я порівняю ці з Glam Bee. Е, так, шампуні це з Аврори, ту шампунь маску я брала з Makeup. Також з Makeup у мене, як вам, мені здається, розповідала у відео, що хочу взяти собі аджастер темний в тональні. Я думала між Хіан, але Хіан на сайті Makeup було дуже дорого, на Єзебрі трішки танше, але просто брати один продукт, платити за доставку мені було невигідно, тому я побачила Bell і вирішила обрати. У мене Bell Mix Darkening Drops. Bell, до речі, в одному відтіночку. Веганська формула. Загалом з брендом Bell ми вже знайомі з вами, тому буду пробувати. Тут десять грамів, цього досить набагато, мені здається, вистачить. Будемо загалом в якомусь відео дивитись, можливо, нарешті в мене тональні стануть нормальні. Також з два замовлення з сайту Notino. Там була безкоштовна доставка, тому я собі обрала те, чого хотіла. По-перше, у мене завершилась туш, е, мій лайнер Eveline. Я взяла від Essence колекція Lash Princess відтіночку Brown коричневому. Тут три грами, вона дуже маленько виглядає. Вироблено, так, Made in, я не бачу. Люксембург. Вироблено Люксембургу, вона така малютка, гарно розфарбована, мені прям дуже подобається. Коричнева, тут прям лайнер, такий, як я обожнюю, щитою пензлик. І відтінок прям такий, як в Eveline. Eveline, ту коричневу я не можу знайти, а онлайн вона прям дуже дорого. І Essence, по суті, має три грами, і Eveline має три грами. Бо я думала, що там більше, а це прям дуже малютка, думаю, наскільки це вистачить. Ні. Але в них по три грами, як в цій, так і в тій.
Вона коштувала вісімдесят гривень. І туш я замовила від Relove by Revolution в лавандовому відтіночку. Вона була сто гривень зі знижкою, вона загалом у нас дуже дорога. Тут сім грамів. Так, хочу вам також сказати, хто вироб... де вироблено. Так, зараз я подивлюсь. Тільки я чомусь не бачу. Гаразд, там є рожева, ось ця фіолетова, я собі обрала ось цю лавандову. Ось так вона прям виглядає. І одразу щіточку. Ось така, бачите, в ній щіточка. Туш пахне тушшю, будемо загалом також пробувати. Я думала між рожевою та ось цією лавандою, але обрала лавандову. Я не пам'ятаю, які там ще були відтінки, загалом ви собі можете зайти і подивитись. І останні три мої е, покупки, це я вже докладала до замовлення Makeup. Е, тут у мене три е, маски, е, виробник е, Корея. Перші дві масочки у мене від G-God бренд. Ця з перлинками, ампульна маска з перлинками, а ось ця у мене з вітаміном, ось така з лимончиком. Загалом буду дивитися, як вони працюють. І третя моя маска від Елізавека. Молочна масочка ось така. Загалом буду дивитись. Просто хотіла щось спробувати, вирішила брати. Тим паче, у мене колись корейських було дуже багато, мені прям ці маски до вподоби. У мене саме таких не було, обрала ті, які ще не мала. Потестую, вам розповім. Десь або в відео, або в порожніх баночках. Загалом таке у нас коротке відео, таке у нас коротка розпаковочка. Такі продукти, які я замовила. Щиро вам дякую, що дивитесь. Всім до зустрічі і всім па-па.